Це був листопад, вже такі були трохи сутінки. І я так, якщо чесно, з переляку дала йому свій номер телефону, бо, ну, чесно <laughs> кажу, як є, бо він так під'їхав, так трохи це все було спонтанно, і я дала номер телефону, потім думала, правильно я зробила, неправильно, і єдине, що я запам'ятала, це його голос.
Вже разом
14-й рік, так ми рахували, у нас буде зараз у квітні. Так.
Ого!
Скоро буде більше разом, ніж окремо, так, ще там 2 роки.
Що ви разом з татом робите?
Ходимо разом в зал, на карате разом, гуляємо.
Багато років ти вже займаєшся карате?
Півтора, даже два.
Ну, уже третій, слава Богу.
Почалося з того, що я фінансую дитячу групу карате, і, відповідно, хлопці так само потрапили туди і тренуються з усіма на рівних, тренуються, б'ються, закаляються як мужчини, скажімо так. В мене воно більше як фізкультура, а Тамара якось так з фанатизмом трошки. У неї зараз половина гардероба – це спортивний інвентар, якісь там бойові бинти, рукавиці, накладки і так далі і тому подібне.
Я бачила там на сходах велосипеди.
Велосипеди є у кожного члена сім'ї. Влітку я взагалі це мій основний вид транспорту, тому що в Ужгороді це дуже зручно, у нас дуже малі відстані, і мені подобається це відчуття, знаєте, коли насолоджуєшся містом, погодою, краєвидами, якось трошки відволікаєшся.
Я стараюся у своїх уподобаннях балансувати всі частини. Трошки спорт, трошки навчання, трошки мистецтва, всього по чуть-чуть. Роботи, які у нас є вдома, це, як правило, роботи колишніх студентів художнього інституту. Мені цікаві ці люди, я так само певний період життя пов'язаний з цим напрямком. Зараз є такі кілька художників, там Василь Кадар, хлопець, який реалізовує себе. Я недавно допоміг йому продати 100 його робіт. Головне таких підтримувати. Завдання таких людей, як я, там, зараз я в політиці, ну, в принципі, я по суті бізнесмен, підтримувати таких людей, як можна. А це все в свою чергу повернеться сто крат. І для загальної культури, і для міста, і для історії, і для загального розвитку всім. Мистецтво – це один із напрямків, який збагачує життя людей і навколишнього середовища.
У нас немає потреб в дизайнерах ні в інтер'єрі, коли ми проєктуємо бізнес, коли це там або ресторан, або готель. Він з цим всім справляється просто на ура. І інтер'єр я на такому приємному розслабоні була, тому що завжди знаю, коли там ремонти у інших подружжя, завжди у жінок там очі от такенні, <laughs> волоси дибки, тому що треба там все обставити, все обставити. Я ніколи навіть я не знала ніякого кольору, що я ні в що навіть не вникала, тому що ну, краще, ніж він, це ніхто не зробить.
То ви цілком довірили все своєму чоловіку?
І я знаю, що це абсолютно мені буде подобатись, і це буде... І так, ну, так і є, власне. Я повністю кайфую від того, що він тут наробив. <laughs>
Кожен має займатися тим, в чому розбирається найкраще. Мені це подобається, я свої об'єкти проєктую сам. Крім того, що я їх фінансую, я їх ще й проєктую. В даному конкретному випадку, ви бачите, тут нема золотих батонів у нас нема меблів епохи Відродження. Це ми робили своїми руками.
Так.
Це я, наприклад, цей стол купив за $100, його відновив. Так само, як і так.
Ви самі його відновлювали? О.
Ось нема тут нічого, крім там техніки, чогось не українського. Це український виробник. Там, не знаю, в кімнатах меблі абсолютно доступного класу. Там. Для мене головне, щоб це було естетично, красиво, недорого. Я чиновником став після Майдану, після того, як всі ці події відбулися. Мене вибрали першим заступником. А до того часу я по суті бізнесмен, по суті підприємець, тип характеру такий, не чиновницький. Я навіть пости такі писав у Фейсбуці. Замітки нетипового чиновника.
А, <laughs> ну не дивно вам було йти в цю зовсім нову сферу, бо закони інші, ніж в бізнесі.
Що тут дивуватися є? Ми живемо в місті, бачимо ті самі проблеми, як і всі інші, ходимо по тих самих дорогах, стикаємося з тими самими проблемами, як і всі. І тут питання, або йдеш, не розказуєш іншим, як робити, а йдеш сам і пробуєш.
Який у вас розклад? Коли він починається, коли закінчується? Бо це загадка.
В принципі, краще встати пізніше і пізніше лягти. Ну, але на державній роботі, на жаль, не можна відрегулювати, щоб приходити на 11. <laughs> Приходилось, швидко змінився режим, ні?
Так, але трохи боляче мені на це дивитись, бо коли я засинаю, а це десь перша, як правило, то він може ще сидіти і щось писати. Ну, Щось таке відповідальне писати. Я бачу, що він це пише, і знаю, що він це писав там, не знаю, до ранку. А потім я інколи роблю такі йому <laughs> сюрпризи неприємні, що не бужу його вранці, ставлю йому на беззвучні режими, там всі його гаджети. Ну, щоб людина хоч ті там 5 годин поспала, тому що бачу, що коли вже очі занадто червоні і сну занадто мало, то тихесенько ми так всі вранці як пішки уходимо по школам, по роботам, а тата лишаємо трошки виспатись.
Для мене відпочинок – це нікуди не ходити, ні в які тусовки,
Дай мені тарілочку, будь ласка, Муль.
ні з ким не спілкуватися, бачити максимум ці три рожиці. І все.
Пані Тамаро, ви не хотіли б зайнятися політичною якоюсь активністю або громадською?
Ні в якому разі. <clears throat> Громадською займаюся, оскільки в моєму підпорядкуванні колектив загальною кількістю близько 100 осіб. І у того колективу, звичайно, є свої проблеми, є свої гаразди і негаразди. У нас це от слово політика так і вкладають. Все, що не гарне, і все, що можна порушити, і споплюжити, і перекрутити, це все можна прикрити словом політика. Мене найбільше дивує, коли дорослі чоловіки сідають, домовляються, розходяться і роблять навпаки. І я кожного разу у Івана завжди питаю, що ну як так, ну ми ж знаємо цю людину, ми ж сиділи разом, він коло мене там це обіцяв, чому він тепер зовсім інше каже? Для мене це якийсь ерор просто, це містика, це якась помилка, щось хочеться кимось потрусити трохи. Я цього і не розуміла, і до сих пір не можу зрозуміти. Тому категорично ні, поки воно так.
Була така історія в часи Майдану, коли були самий гострий період, і завідуючим кафедри туризму, там абсолютно шанованою людиною Федір Шандор, у нас таки
Я з ними була, я це все бачила на моїх очах відбувалося.
зброю ми сфотографувалися, і там я щось написав якийсь пост.
Не здамося без бою в такому контексті.
Да, що ми в Закарпатті, тут якщо там Януковича взагалі загребе, да, трошки, і все буде нормально. Ну і опоненти відразу ж повикидували там в газетах, понапечатали, во, бандити з оружием і так далі. Навіть написали на мене заяву в Службу безпеки України, що я закликав до сепаратизму. Я ходив в СБУ, давав офіційно покази, що я не це мав на увазі, коли писав, що...
Через пост у Фейсбуці.
Ну, так.
Є у вас якийсь секрет успіху в професійній діяльності?
Принципи прості. Постійне самонавчання, чітке бачення мети, розуміння логіки цих дій, як до цієї мети прийти. І вже якщо ми поставили цю мету, що через рік буде це, вже з цього шляху практично збити нас не є можливим нікому. Це вже не обговорюється.
А в успішного сімейного життя є у вас якийсь секрет?
Секрети успіху у всього однакові. І у бізнесу, і у управління персоналом, і у менеджменту, маркетингу, і у сімейному якомусь благополуччі. Просто щасливою сім'я ніколи не буде без постійної праці. У нас так склалося, що ми все робимо разом. Ми разом працюємо, ми разом живемо, разом виховуємо дітей, разом тренуємось. У нас дійсно якось воно все дуже сплелось. Запорука щасливого сімейного життя, як на мене, це щоденна праця. Один над одним, сам над собою і разом над своєю сім'єю.
Що стосується найулюбленішого місця в Закарпатті, ну, для мене це однозначно Ужгород. Я не бачу себе ні в політиці українського формату, ні обласного. Я тут живу в центрі міста, я тут маю бізнес в центрі Ужгорода, я тут працюю, я хочу розвивати Ужгород, ми його зробимо європейським, і ніхто нам не зможе помішати.